Молодіжка Вереса приймає однолітків із криворізького Кривбасу. Гості приїхали напередодні гри, відтак відпочивши, виходили на поле навчально-тренувальної бази Вереса. Того, що чекало на них попереду, уявити не міг ніхто. Із перших хвилин рівняни повністю заволоділи ігровою ініціативою. Її вдалося конвертувати у гол завдяки фантастичному удару Ореста Лепського за меж штрафної. Феєричним було і виконання, і святкування.
Інколи може щось таке залетіть, але я б не сказав би, що я треную дальні удари. Та якось залітає, фартить мені, значить.
Ведучи у рахунку, рівняни продовжили гнути свою лінію. Ще до перерви господарі забили ще раз. Роман Ковалюк подав, а Святослав Зайко спокійно переправив м'яч у сітку. Оборонці Кривбаса за комбінацією спостерігали із найкращих місць. По перерві Олег Шандрук поміняв двох основних гравців – Михайла Протасевича та Максима Вадовського.
Юрій Миколаївич попросив, щоб вони тайм зіграли, і в мене є велике сподівання, що вони завтра будуть готуватися.
Відтак у другому таймі Назар Устимець зайняв місце у центрі захисту, а капітан молодіжки Олександр Савчук звідти перемістився на правий фланг оборони. Там центрбек не загубився. Друга половина гри пройшла теж за повного домінування Вереса. Роман Ковалюк у штрафній влучив супернику в руку. Удар з позначки точно виконав Дмитро Годя. Гравець відзначився у другому матчі поспіль. Через кілька хвилин рівняни забили вчетверте. Знову Роман Ковалюк виступив у ролі плеймейкера, а Ігор Вороб'як, який з'явився замість Вадовського, втік від усіх і відправив м'яч у порожні ворота. чотири нуль. Опісля на авансцену вийшов Олександр Савчук. Гравець отримав передачу від Волченка, продерся крізь оборону, обіграв голкіпера і забив п'ятий гол. Правда, на нуль таки рівнянам відстояти не вдалося. На останній хвилині матчу гості покарали Верес за помилку у захисті п'ять один. Це був перший удар Кривбасу у площину воріт.
Після першого голу все вдавалося. Якби ще в кінці не пропустили, я думаю, цей матч можливо оцінюють на десять з десяти, а так на дев'яточку.
Трішки кінцівку змазали. Вже так дозволяли собі більше, як, як можемо. Відповідно, пропустили гол. Ну, але в цілому задоволений, звичайно. Ми давно заслуговували, скажімо так, на, на більше одного м'яча хоча б забитого. Створюємо багато моментів, реалізації немає. Ну, слава Богу, сьогодні було достатньо моментів і багато голів.
Молодіжка Кривбасу до Рівного приїхала не в оптимальному складі. Цим тренерський штаб не виправдовує підсумковий результат, але стверджує, що на гру це вплинуло. Поразка від Вереса для криворіжців третя поспіль.
Психологически их трудно выводить с этого состояния, так как все, проигрываем, проигрываем. Конечно, нужны позитивные эмоции, но работаем с ними, так как молодежь, конечно, мы не будем сейчас там ругать их. Проиграли, да, но голову опускать им не дадим.
Молодіжка Вереса показує хороший результат після зимової паузи. До прикладу, за тринадцять матчів першого кола рівняни здобули лише одну перемогу та чотири нічиї. За шість матчів весняної частини у команди Олега Шандрука уже три перемоги та одна нічия. В загальному рівняни розташувалися на тринадцятому місці у турнірній таблиці із шістнадцяти команд. Далі два виїзних поєдинки проти Руха та Металіста. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.